Одинадцята дня у черзі на прийом до чергового травматолога до десятка людей. Пан Ярослав травмував ногу вранці дорогою на роботу. Нога болить, каже, сам йти не може. Дістатись до лікарні йому допоміг товариш та милиці.
Слизько було, на бровку став, нога похитнулася і послизнувся. Біль стало. То ще сидів на роботі, мазів намазав. Не допомагає, то треба звернутися до лікаря.
Тут ні.
От, там все вже не видно. Отут ось.
Оце, оце зв'язки пошкодження. Нема перелому, кістка ціла. Пошкодження зв'язок гомілково-ступневого суглобу. Гіпса не потрібно класти, бо набряк невеликий, просто обмеження навантаження холодне і знеболення буде десь все.
Пошкодження зв'язок – це найчастіша травма у сніжний період, розповідає Олександр Мартинчук. Також зросла кількість забоїв та переломів рук і ніг. Бувають і важкі переломи, які потребують операції.
Пошкодження зв'язок більше, більше буває. Переломи зараз. Зараз трошки більше переломів стало. Вчора, кажу, вчора було дванадцять переломів, за вчорашній день казав доктор, той, що міняв. В основному гомілково-ступневий, променево-зап'ясний. Є кість, ну, теж ламає, падіння.
З приходом сніжної зими кількість звернень до міського травмпункту традиційно зростає. Зараз щоденно тут обслуговують два-три десятка пацієнтів. Найчастіше люди травмуються на слизьких тротуарах вранці та ввечері, поспішаючи на роботу та з неї.
Основне – холод. Ну, якщо людина не знає, що робити, то краще покласти холод. Це має бути лід якийсь з холодильника, щось заморожене в пакет поліетиленовий через тканину на кожну годину на сім-дванадцять хвилин потримати. Якщо набряк стухає, значить нічого такого страшного може не бути. Ну, до ранку може пройти. Якщо вже таке не проходить, наростає больовий синдром, набряк наростає, то тоді треба до лікаря зразу.
Травматологи радять на слизьких шляхах бути максимально обережними. Тіло потрібно тримати вертикально, щоб не зрушувати центр ваги. Також рекомендують знизити швидкість пересування та ретельніше обирати зимове взуття.
Дивитися, щоб і взуття було зимове, бажано, щоб підошва була прош-, ну, рифлена, щоб вона мала більше щеплення із вулицею, щоб не була гладка підошва. От. Ну і по-, по-, рекомендуємо людям, там, скажімо, постаршого віку, середнього віку, не виходити зранку вже в той магазин за батоном чи за молоком, почекати, поки наші дорожні служби посиплють сіллю, піском.
Ірина Василовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.